Привіт, ви на, ви на каналі YuSk, ми починаємо про секрети. І, і ось ми починаємо з того місця. Ну, це перше, ну, це перше, аби um, я знімаю три. Я не, не тільки, якщо що, я не тільки буду ChickenGun знімати. Ця гра називається. Хто не знав, я вам нагадаю. ChickenGun. І приємного перегляду я вам. Ви бачите, що тут нічого такого, але треба іменно до цього дійти, щоб побачити оце. Отаке. Я вам перекладу, я жду вже два года. І ви бачите, що я, що я тут зробив, що, що я вже чекаю два роки. Ну, я нічого не сказав, то вибачте, будь ласка. І в мене є прохання. Ось. Я от побудую таку штуку тут. Щоб... Ой. У мене таке прохання. Будь ласка. У мене таке є прохання. Будь ласка, поставте лайк та підпишіться на канал. Мені буде дуже шкода, якщо ви не поставите це. Бо мені бо, бо я дуже люблю знімати відео. І мені так все хочеться вийти з Ютубу. Будь ласка, зробіть це. І ми продовжуємо. Ми, ми йдемо на іншу карту. Якщо що, попередня була ося. І І ми переходимо в інший. Це вже друге. А от зараз тут треба, дивіться. Тут треба машина, ну як завжди, машину. Беремо котика і йдемо. Біжимо зі всієї швидкості. Це кожен бачив цей пінгвіну за Мадагаскар. Кавасакі, Кагу, Кріко і Стріперт. Ну і останнє на першій карті. І напишіть у коментарях, ви це все знаєте, чи ви, чи ви не знаєте. Напишіть. І ви зараз тако скажете, що на цій карті? Що? І ви І ви зараз скажете, що на цій карті такого цікавого? Тут нічого нема. Насправді є. Ну це вже стало. Це. Ну це колись хотіли зробити отаке. Я хотіли, але в них щось не виходило. І тепер це стало секретом цієї гри. То закінчується відео. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки і всім па-па.